Ми з тобою це єдине, ми родина, ти і я.
Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За стільки літ нас не здолали, а значить, вистоїмо знов.
Яка вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень.
Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.